Друзі, вітаю! 47 років сьогодні Володимиру Зеленському. І якщо Майя Санду їде в подарунок, везе їй розповісти, як можна виграти вибори за кордоном за рахунок міжнародного виборчого права, можливості, я навіть не знаю. Хотів сказати кейсу, але треба уникати <laughs> таких слів. Власне, як виграти вибори за кордоном, програючи їх всередині, то, наприклад, менш класні подарунки ми бачимо з Сполучених Штатів. Газета «Політіко» вийшла з новиною, каже, що зупинили всю допомогу Україні. Причому далі почали розносити цю інформацію і кажуть, що не просто зупинили, там ще й військова допомога, все, нічого не буде. І такі країни, як Україна, Йорданія, Тайвань отримувати не будуть. Но Ізраїль та Єгипет будуть. Ну і тут вже почалася паніка. Додатково до цього прилетіла ще новина, що українських біженців, іммігрантів в Штатах приймати не будуть. І це буде історія про те, що українці не зможуть зараз приїхати. Ну і в багатьох почалася паніка. Дійсно, багато хто почав шукати новини, багато хто почав не розуміти загалом, що відбувається в державі. Ну і це призвело до того, що Росія цим почала спекулювати, багато хто почав нервувати, хтось почав <laughs> розчаровуватися, але давайте розберемось. Не все так погано, не все так критично. Всюди є але, я його дослідив, зараз вам розповім. От. Друге, типу, вийшов Келлог і каже, нафта по 45, це нижче точки беззбитковості для Росії, ну і 300 мільярдів Україні на зброю. Таких заяв не було. Чомусь це російська <laughs> пропаганда розносить не хоче. І внутрішня п'ята колона це розносити не хоче. А давайте це проаналізуємо. І маленький скандал з антиукраїнським кандидатом в Польщі. Ну, це на десерт, це вишенька на торті. Такий бравадний, сильний націоналіст виявився маленьким корупціонером і казнокрадом, жив на державній квартирі, хоча жив сам за 5 кілометрів від місця своєї роботи. Але каже, хочу державну квартиру. VIP luxury люкс, так сказати, важкий luxury. От йому подобається більше, ніж інститут нацпам'яті. От, тому він, власне, вирішив пожити в крутій хаті, замість того, щоб жити в себе вдома. Він, правда, виправдовується, але, знову ж таки, кому треба твої виправдання? Це та людина, яка казала, що Україна не повинна бути ні в ЄС, ні в НАТО, а сам маленький хабарник. Ай-яй-яй, <laughs> ой-ой-ой.
Давайте це проаналізуємо швидко, обіцяю. Дякую за вчора. Ми вже 200 тисяч гривень а ростемо. Нам треба мільйон. Купуємо дрони, FPV-дрони багаторазового використання, які будуть скидати міни росіянам на їхні танки, знищуючи спроби їхнього наступу та зачистки нас на Курщині. Тому для переговорів це дуже важливо бути там, от, щоб потім це обміняти на максимальну кількість територій своїх. Тому, будь ласка, зробіть донат. Нас вже 600 тисяч, того, знаєте, тут вже по гривні і вже 800 буде. От, бо 200 тисяч вже є. Тому, будь ласка, 100, 200, 500 – це прекрасні цифри. Ви знаєте, що це наші найчастіші з вами донати. Тому, будь ласка, включіться, а я починаю. І так, привітайте Зеленського з 47-річчям. Мені чомусь здавалося, що йому все ще 42, але бачите, час не стоїть на місці. І дуже багато всього ми пережили за час його президентства. Але зараз поговоримо про зовнішню політику. Політика важлива, так само, як і важлива газета «Політіко». «Політіко» – один з важливих інсайдерів. Я колись був у них навіть в офісі, спілкувався із їхніми засновниками, спілкувався з їхніми редакторами, дуже круті, професійні. От, є проукраїнські там редактори, а є й не дуже, які більше люблять, наприклад, консерваторів, Трампа, Польщу. Ну, от, нормально, різні вони там є, але кажуть, США зупиняють допомогу Україні на 90 днів. Я вам перед цим кілька днів тому писав, що не ведіться на ці гарячі заголовки, тому що насправді справа більше торкається гуманітарної допомоги. У американців є така велика інституція, називається USAID, яка по всьому світу, в державах, які в біді, допомагає. Ну і слоган цієї організації називається «Від американського народу». Дійсно, класна організація, допомагає, що дітям десь треба зробити прививки, що комусь зробити медицину, що якомусь регіону відбудувати місто. Одним словом, допомагають потужно і класно. Є гуманітарні програми, де, наприклад, вони дають допомогу по правам людини, боротьбі за гендерну рівність. Нормальні, гарні програми, типу, все класно. Але Політико вийшло, каже, ні, військова допомога теж. Виключення для Ізраїля і Єгипта, а Україна, Йорданія, Тайвань зі столу. Але якщо проаналізувати сам текст, то там дуже багато таких слів, які віють невпевненість. Може, схоже, можливо. Тобто конкретно допомоги військової не буде, немає. Вони не дали інформацію, що точно нічого не буде.
Все під сумнівом. Можливо, не буде, а можливо і буде. І зараз, якщо, наприклад, дивитися, що сказав державний секретар Марко Рубіо, ну, то там вказівки на 90 країн зупинити всю допомогу, але конкретно вказувати на можливість зупинки допомоги саме військової Україні немає. Тим більше військова допомога Україні була проголосована парламентом. А тут зараз розносять указ президента. Тому не треба змішувати. Коли буде конкретно, скажуть, все, державний департамент вийшов із рішенням, все, нічого не буде. Але зараз такого немає. Ось такого немає, і поки що вони цього не заявляли. Тому ось тут спокійно. Бо багато хто почав розносити, хоча по факту ми не бачимо, що кораблі зупинились, чи кордон не пересікають американські автівки. Ну, окей, вони не американські по факту, але з американською зброєю там. Ну, от, тому зараз багато хто розносить, особливо Росія цьому радіє. Ага, типу, Україні відрізали фінансування. Ні, поки що нічого не відрізали. Можуть. От мігрантам сказали, новим в'їжджати не можна. Але перед цим всі 150 тисяч прекрасних українців, які живуть від Майамі до Лос-Анджелеса, залишаються. Їм продовжили, хоча весною вже мали би все закрити. Тому паніка відміняється нормально. Так, можливо, нові люди, яким зараз можуть заїхати, не приїдуть. Але подивіться, зараз і Норвегія, і Північна Європа, і Західна Європа теж скорочує і частково відміняє. Багатьом сказали, що там Київщина, Львівщина чи, наприклад, я не знаю, Черкащина не відноситься до критично небезпечних. І сказали, з цих регіонів не впускаємо. Там, наприклад, Донбас, Запоріжжя, Херсон впускаємо. І ось так далі. Тому зараз ми бачимо, що йде певна спекуляція, але це все тому, що є ось цей інформаційний шум протистояння Трампа і Путіна. І Трамп намагається шокувати Путіна з такими заявами. Ну от десь намагається і нас підпирати, але до цього треба ставитись спокійно і холодно. Це не кінець світу і нічого такого не сталося. Але що сталося в іншій стороні, яка не сподобається Росії, це чомусь вони по телеграму своєму улюбленому розганяти не хочуть. Вийшов Келлог на Fox News, улюблений канал всіх консерваторів і республіканців. І, розумієте, Келлог дуже професійний, битий військовий. І він знає, що говорить. Якщо ми до цього казали, що інсайдери, джерела, британська преса прекрасна, то зараз ми бачимо, що вийшов Келлог, який спілкувався в п'ятницю зранку з Трампом і звірив з ним годинники. І каже, що якщо Росія далі буде валяти дурня і не піде на угоду з Україною, яку каже їй Дональд Трамп, то перше, нафта буде по 45. Не так, як там вчора трошки рухнула ціна, як нам писали, рухнула ціна на 30 центів. Не рухнула. Рухне це мінімум $30.
І він каже: дивіться, буде наступна історія. Нафта по 45, нижче точки беззбитковості, бо там 44 тільки видобуток, плюс 20 транспортування. І він каже, спочатку зробимо нафту по 45, щоб гроші в бюджет не заходили. І те, що там Лавров і Пєсков бігають, кричать, що ні, від нафти нічого не залежить. Побачимо, все ще як і залежить. Бізнесу ж у вас немає. І друге, він каже, 300 мільярдів заморожених російських грошей, це каже офіційна особа, підуть на зброю Україні, і ми, американці, цю зброю продамо. 300 мільярдів. А ви пам'ятаєте, що генерал Залужний ще в 23-му році казав, що для перемоги, його генерали це підтверджують, що для перемоги Україні треба разово 300-400 мільярдів доларів, а далі просто моліться, щоб Україна зупинилась на кордоні і не пішла далі. Ось це якраз таки те, що дійсно може дати перемогу. Це червона лінія для Росії. Будете стріляти орешниками, будете спробувати йти далі, окей, Штати дає 300 Україні, дає дірку від бублика в бюджет Росії, нафта по 45, і ми тоді міняємося місцями. У нас буде грошей хоч чим хочеш жуй, а в Росії буде дірка від бублика, виїдене яйце. Ось таку пропозицію робить Трамп. І паралельно запускає слух, що ось в Україні зараз можу забрати батіг і пряник. Тому ось цей інформаційний шум сприймаємо ось в такому руслі. Без емоцій розуміємо, що тут якраз іде переговорна частина, яка ось зараз намагається вийти на фінішну пряму. Дуже скоро Трамп має зізвонитися з Путіним, потім з Зеленським. Зеленським зараз буде намагатись зустрітись в Україні, в Штатах буде намагатись зустрітися з Трампом. В Україні, правда, зараз купа скандалів, оборонні закупки, призначення, дуже багато скандальних речей. Таке враження, що люди сходять з розуму, що начебто війна закінчилась, що начебто їм замайорило підписанням угоди і все, просто кинулись в пляс. Це дуже погано. Не можна робити, не можна скочуватись в корупцію, не можна скочуватись в незрозумілі історії, тому що все це насправді надзвичайно небезпечно. І з точки зору, що цим може скористатись ворог, і з точки зору того, що цим можуть скористатись західні партнери і сказати, це дика бананова республіка, нам не цікаво. Тому багатьом треба трошки заспокоїтись. Ну і точно, кому треба заспокоїтись, кандидату від ПІСу. От, директор Інституту нацпам'яті, колись був директором музею Інституту Другої світової війни, і виявляється, попередній директор, будуючи музей, ще й взяв, збудував кілька квартир. Ну, типу, колись, мені здається, в радянський час таке було, для прийому іноземних делегацій, для прийому там якихось віп-гостей з-за кордону всередині. Ну і було кілька квартир. От я пам'ятаю, там завжди на радянських підприємствах такі штуки були, в університетах такі штуки були, були такі штуки там при якихось великих фабриках. Ну, приїхали, в них немає повного готелю, наприклад. Ну, є кілька квартир, де можна заселяти тих чи інших там гостей. Ну і був ковід, і цей кандидат в президенти такий думає, а поживу я собі там. Типу, а чого жити в себе вдома? Є розкішні luxury квартири, тяжелий люкс. Ну от, і на цьому важкому люксі він вирішив покататися. Одні кажуть, то вже прокуратура займається, що він жив там 200 днів. Він каже, що не 200, звісно, брав 5 разів по 10 днів навіть більше. От, поки що правду з'ясовують правоохоронні органи. От, але хочеться сказати просту річ пану кандидату. Перед тим, як плювати в Україну і змушувати робити ті речі, чи або говорити про ті речі, які хоче Путін, бо якраз саме цей кандидат казав, що Україна не повинна бути ні в НАТО, ні в ЄС. Він там нас не бачить. Це, власне, те, що каже Путін. От, то спочатку, щоб плювати на нас, хоча б трошки треба дивитись в своє зеркало. Бо мілкі корупціонери точно не стануть на заваді вступу України в ці дві красиві організації. Ось, друзі, це вся історія, яку я вам хотів розповісти. Будьте сильні, будьте емоційно стабільні, тому що <laughs> зараз качати нас будуть дуже сильно, і тут треба відділяти зерна, тому що дуже часто їх будуть намагатися змішувати з чим тільки доведеться. Це вся, друзі, інформація. Підпишіться на цей канал, зробіть донат, це надзвичайно важливо. От, і напишіть, як за 5 років змінився Володимир Зеленський. Ви пам'ятаєте, коли йому було 42, ви пам'ятаєте його сьогодні, коли йому 47. Привітайте, але напишіть, як він змінився в кращу сторону, в гіршу сторону, сильніший став, мужніший, навпаки втомився, зістарився, чи навпаки розцвів. Як ви його бачите? От напишіть, зробимо такий зріз 5 років, як не як, це дуже серйозна дата. От, і, власне, про це теж варто поговорити. Ну і друге важливе питання, чи зупинять американці допомогу Україні саме військово? Поки що сигнали лунають як шум. Конкретно юридично-політичних рішень нема. Можуть, можуть ні. І як ви гадаєте, зупинять в пориві торгів з Росією чи ні? Напишіть в коментарях. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.